Ниви золоті, сонячні поля і небес блакить, це твоя земля. Подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший він для нас, ти про це не забувай. Подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший він для нас, ти про це не забувай.
Конституція для всіх, і дорослих, і малих. Стаття 13.
Земля, надра і долини, море, річки і ліси – все народне, українське і належить нам усім.
Попіклуйся про природу, це твоє, громадянин.
Ти – це часточка народу, власник лісу і долин.
Ти господар в цьому домі, і про це не забувай.
Коли будеш на природі, то сміття не залишай.
І зелений ліс, ріки і моря, і широкий степ, це твоя земля. Подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший він для нас, ти про це не забувай. Подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший він для нас, ти про це не забувай.